Всім привіт! Ви на каналі Дачечка. Рада, що завітали. Підписуйтеся, ставте пальчики вгору, це допоможе каналу розвиватися далі.
Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогодні вже 19 вересня. У нас небо затягнуте важкими такими сірими хмарами і моросить невеликий дощик. Він то сильніший, то менше. Затягнуто надовго небо. Є в мене ось така діляночка зі спаржею, і вона знаходиться якраз навпроти вікна кухні. І ось коли я мию посуд, то стоїть у мене спаржа перед очима. І сьогодні що я подумала? В кінці сезону, бачите, спаржа ось так завалює на бік, і потрібно або придумувати якісь підв'язки, щоб вона не падала ось так. І це вона ще тільки перший рік після пересадки, а коли досить великі кущі спаржі наростають, то вона практично вся лежить на землі. Що я хочу зробити? Мені дуже подобається ідея французьких садів, коли вони навколо грядочок з овочами висаджують бордюром самшит. Він вічно зелений, і коли на зиму овочі прибираються з грядок і грядки стоять порожні без овочів, то всю зиму зеленіють ось ці кущики самшиту, бордюри. І хочу спробувати щось схоже зробити тут. Тут дозволяє ширина, тому що я дуже широку грядку залишала для спаржі, оскільки вона ось так розкидається в сторони. І тому тут є куди по краю ось тут висадити, зробити такий невеличкий, вузенький бордюр із самшита, але досить високий для того, щоб спаржа в майбутньому, опираючись на нього, не мала змоги завалитися на землю. І потім взимку тут буде приємний такий зелений бордюрчик із самшиту. Самшит у мене росте за будинком на тій клумбочці, що перед вікнами кухні. Але він у мене тут стрижеться кульками. І я цього літа його не стригла, тому що ніяк не могла визначитися, чи буду я далі продовжувати його підстригати в форми кулі, чи, можливо, я бачила, роблять, коли ось внизу більша кулька, потім іде в центрі ніжка, ще одна кулька меншого розміру і ще одна. Але вирішила, що я не буду цього робити, оскільки тоді самшити будуть закривати вид на лаванду, яка позаду них. Трикутничками можна ще вистригати, пірамідками.
Але ось походила, подумала і вирішила, що все-таки залишу так, як він є, і поки що продовжуватиму його підстригати у формі кульок. Але поки я думала, бачите, які довжелезні пагони самшиту наросли. Це самшит, який дуже гарно зимує в нашому регіоні. До цього я намагалася висаджувати, живцювати різні види самшиту. Навіть з Криму привозила одного разу, дуже гарний такий з крупними листочками широкими, але вони не перезимовували у нас, тому що були якісь теплолюбиві сорти. А цей самшит росте у нас біля сільської ради. І кожного разу, проходячи у справах, я помічала, що він дуже швидко росте. І коли підстригали самшити, лежали гілочки підстрижені, я взяла собі пару гілочок і вдалося мені його розмножити. Робила я це дуже просто, восени десь, отак як зараз, приблизно в кінці вересня, на початку жовтня це було. Я просто під кутом у вологу землю в затінку підсадила такого живця. Живець був довгий, ось такої довжини приблизно була гілочка. І вона навесні після морозу пустила корінці. Чому я точно знаю, що саме навесні після морозу? Тому що я не терпляча. І дуже часто його підкопувала, не всі кущики, але одну гілочку підкопувала часто і все ж хотіла побачити, ну коли ж будуть корінці. Тому я точно знаю, що до початку морозів корінців не було, а вже навесні, коли ми приїхали і можна було вкопати землю, ранньою весною, десь в кінці березня, був тільки ще калюс на гілочці. Як тільки пішло тепло, більш-менш стійке, одразу ж почали наростати маленькі корінчики. І я взяла і пересадила ці гілочки, які вкорінювалися уже сюди. Тільки тоді ще не було тут квітничка організовано. Самшити росли трошки далі, десь там, де лінія лаванди. І вже коли ми вирівнювали тут ділянку, вся ця наша зона змістилася ближче до будинку, оскільки ми відмостку вже зробили, і тут уже не потрібно було складувати будівельні матеріали, тому ми зсунули ближче до будинку весь цей квітник, і я вже пересаджувала самшити, вони були десь приблизно ось такого розміру. А цей маленький самшит якраз був так само живцьований від одного з цих кущиків, тому що мені тут не вистачило одного кущика. І точно так же я прикопала гілочку, і він потрошку-потрошку наростає. Я його підстригаю, і скоро він нас дожене.
Тому давайте зараз з вами спробуємо таким самим чином зробити там бордюр. Я сподіваюся, що мені вистачить цих живців. Якщо не вистачить, то на наступний рік, коли знову наростуть досить такі непогані пагони, я ще раз тоді підстрижу їх і додам до бордюру. Які нам потрібні для живцювання пагони? Зверніть увагу, є ось такі старі гілки, на них темно-темно-зелене листя і більш такі темні здерев'янілі гілочки. Є прирости цього року. Ось він, бачите, це все прирост цього року, приблизно сантиметрів 40, мабуть, тому що дуже гарне дощове літо було. І незважаючи на спеку, цієї вологи, яка була під час літніх дощів, вистачило самшиту для того, щоб нагнати ось такі пагони. На цьому прирості є уже здерев'яніла шкіра, ось тут понизу, і є ось така молоденька, вона ще дуже гнучка, не здерев'яніла. Нам потрібні гілочки саме або ось такі старшого віку, або ось такі однорічні, на яких уже здерев'яніла шкіра. Швидше за все, що оця вся верхівочка, я його всажу весь так, як він і є. Хоча радять там робити їх невисокими, але я вже так робила, висаджувала повністю всю гілку, за зиму відмерзала те, що відмерзне, швидше за все, що це відмерзне. І потім уже навесні я сікатором підрізала під ті брунички, які видно було, що вони живі. Зараз заготовлю такі живці. Я буду просто підстригати свої кущики в формі кулі, так як вони і є, витримуючи форму. Ось такі невеличкі гілочки, вони також підійдуть. Головне, щоб тут була здерев'яніла гілочка, ось так як тут внизу здерев'яніле, а далі вже йде новий приріст. Зараз я всі кущики підстрижу, наберу живців і покажу, що я далі роблю з ними. Далі я зрізаю перших три пари листочків на цих живцях. Це якраз буде приблизно 5-7 см. Саме на таку глибину ми будемо занурювати їх у ґрунт. Можна просто їх злегка відірвати, потягнувши вниз, так навіть швидше буде. Це робиться для того, щоб отут внизу, де буде живець занурений у ґрунт, листочки не загнивали і не провокували різні грибкові захворювання.
Зачистила я таким чином усі свої живці. Ось там, де були невеличкі такі гілочки, також познімала листочки, але самі гілочки я не відрізала. З часом, коли ось тут в нижній частині, як правило, підуть корінці, потім із цих бруничок також будуть наростати гілочки, і кущик швидше стане пишнішим. Тепер наступний мій крок, мені потрібно зачистити територію, тому що в мене тут несанкціоновано ось виросла петрушечка. Зараз я її викопаю, будемо споживати її в їжу. І по краю потрібно прибрати бур'яни і вспушити ось тут гарненько землю. Чим я зараз і займуся. У нас на ділянці супіщаний ґрунт, він досить добре пропускає вологу і досить повітряний, тому я нічого не буду додавати в ґрунт. Але якщо у вас ґрунти важкі на ділянці і замокають, то краще додати пісочку, тому що самшит гарно вкорінюється у легкому ґрунті, котрий добре пропускає повітря. Таким чином зачистила і вспушила землю я по всьому периметру і одразу намітила собі лінію. Краще, звичайно, взяти кілочки і мотузочку, щоб точно рівна лінія була. Але я ось так на око зробила, наче більш-менш рівно. Відступила я приблизно 10-15 см від краю. Це буде центр майбутнього бордюру. Якщо ви хочете робити бордюр ширший, то потрібно відступати тоді від краю на таку ширину, як буде половинка вашого бордюра. От я планую, щоб бордюр був в ширину приблизно 20-30 см, тому я відступила 10-15 від краю. Якщо ви захочете стригти його ширше, наприклад 40 см, тоді 20 см від краю відступаєте. І якраз це буде центр, де ми будемо висаджувати наші живці. Так зробила я по всьому периметру діляночки. І тепер нам залишається лише висадити наші живці. Буду я їх заглиблювати по перші листочки і приблизно під кутом 45 градусів по цій лінії, яку я намітила. Оскільки у нас земля вспушена, то це дуже легко виходить. І так як я хочу, щоб в мене якомога швидше зрослися між собою кущики, тому я відступатиму між кущиками приблизно 20-25 см.
Ось так. Для того, щоб вони потім швидше з'єдналися між собою в бордюрчик. Якщо достатньо посадкового матеріалу, то можна і кожні 10 см їх занурити у ґрунт, тоді ще швидше у вас бордюр зростеться. У мене, я боюсь, що не вистачить, я буду на відстані 20 см їх всаджувати. Ось так. І потрібно буде притиснути трошки землю в цьому місці. А також у мене краще приживаються живці, коли замульчовано, тому що у нас сухі ґрунти. Хоча зараз йдуть дощі постійно, але мульча в мене була вже на цій діляночці, тому немає тут нічого складного. І я ще додатково замульчую навколо них ґрунт. Після того, як ми живці посадимо, потрібно зберігати дві умови для того, щоб вони гарно вкорінилися. Ґрунт має бути постійно вологий і бажано, щоб це був напівзатінок-затінок. Поки в мене тут зараз росте спаржа, а там кізил з тої сторони, тут сливка, яблунька, то практично увесь день та чи інша частинка бордюру буде в напівзатінку. Але навесні, коли я побачу, що дуже спекотно, що сильно палить сонце, то я тоді прикрию агротканиною мої живці. І буде видно, що вони вже повністю прижилися тоді, коли ось так, як тут, бачите, на цій молодій гілочці з кожного листочка почнуть розвиватися ось такі молоді брунечки і почнуть наростати ось такі яскравого ніжного кольору молоденькі листочки. Ось, наприклад, зараз брунечки сплять. Ось тут, бачите, вони між стеблом і листочком знаходиться брунечка. Вона спить. Як тільки ця брунечка прокинеться і почне наростати ось таку гілочку ніжно-зелену, це говоритиме про те, що наші живці вже вкорінилися і почали вегетацію. Якщо живці не вкоріняться, вони просто стануть коричневого кольору, а потім висохнуть. Зараз я досаджу і подивимося, наскільки мені вистачило живців і що в результаті вийшло. Ось так у мене вийшло. Дарма я хвилювалася, що не вистачить. Навіть вистачило посадити кожних 10 сантиметрів.
Розмір цієї діляночки приблизно 4 метри на 2 метри. Пройшлася я, порахувала, 106 череночків у мене висаджені. Десь 10 сантиметрів, 8, 7, 9, ну приблизно в середньому 10 сантиметрів між ними відстань. Хочу, щоб швидше між собою зрослися і щоб швидше отримати саме суцільний бордюрчик. Ось так. Так що розділю відео на декілька частин. Це буде частина перша. А навесні вже, коли буде видно, що прижилися живці, вже тоді зніму наступну частину, покажу, як розвивається цей бордюрчик, чи все в нас вийшло. Дякую всім за увагу. Бажаю всім гарних квітучих садів, бажаю всім добра і всього найкращого. До побачення.
Ви були на каналі Дачечка. Якщо відео було для вас цікавим та корисним, підписуйтеся, ставте лайки, буду дуже вдячна. Це надихатиме мене на нові відео. Бажаю всім добра, до нових зустрічей!